В Парижі в ці хвилини триває зустріч коаліції охочих, яка об'єднала лідерів країн, що готові надати Україні безпекові гарантії. Учасники, серед яких особисто присутні десять лідерів, включаючи президента України Володимира Зеленського, обговорюють розроблені Об'єднаним комітетом начальників штабів гарантії. У Парижі працює моя колега Ніна Коломієць. Вона з нами на прямому зв'язку. Ніно, вітаю. Розкажи, будь ласка, хто з європейських лідерів долучився до цієї зустрічі, що відомо на тепер?
Вітаю, Аню. Ми зараз у Єлисейському палаці в Парижі. В ці хвилини тут проходить засідання коаліції охочих. Сюди прибули президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євроради Антоніо Кошта, прем'єр Бельгії Барт де Вевер, прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен і, звісно, президент України Володимир Зеленський. Усіх зустрічав президент Франції Еммануель Макрон. Загалом у коаліції охочих братимуть участь близько трьох десятків країн. Частина лідерів підключаться онлайн, зокрема Кір Стармер, Фрідріх Мерц, Джорджа Мелоні, Марк Рютте. Ключова тема обговорення – гарантії безпеки для України. Головуватимуть на коаліції співавтор ідеї цього формату Еммануель Макрон і, звісно, Володимир Зеленський, адже принцип європейців незмінний – нічого про Україну без України. Також сьогодні до Єлисейського палацу прибув спецпос... спецпосланник Трампа Стів Віткофф. Його робоча програма не розголошується, однак ми знаємо, що з американською стороною на сьогодні заплановані тісні контакти. Володимир Зеленський у нинішньому європейському візиті вже мав низку важливих зустрічей. Зокрема, вчора відвідав Данію. Про все це розкажу далі у сюжеті. Поїздка Володимира Зеленського до Європи цього разу розпочалася з Данії. Саме вона є родоначальницею моделі, коли держава фінансує придбання зброї для Зе Ес У в українських виробників. Зараз у Данії будують завод, що вироблятиме дрони і ракети для України. Бо усвідомлюють, попри всі заклики світової спільноти до миру, Росія розуміє лише мову сили.
Putin, on the other hand, has shown.
Путін каже, ніби він хоче переговорів, але продовжує криваву війну в Україні за підтримки Ірану, Білорусі, Північної Кореї, за підтримки Китаю. Вони випробовують нашу рішучість і нашу єдність, але ми не здамося. І саме тому ми, країни Нордично-Балтійської вісімки, разом з вами. Ми будемо обороняти свій континент, ми готові й надалі допомагати Україні. А це означає більше зброї, більше боєприпасів і більше санкцій проти Росії.
Питання підтримки України обговорювали і під час зустрічі нордичних країн, на яку запросили Володимира Зеленського. Засідання глав держав та урядів Нордично-Балтійської вісімки проходить у заміській резиденції прем'єр-міністра Данії Метте Фредеріксен неподалік Копенгагена. Сюди прибули, зокрема, лідери Швеції, Фінляндії, Естонії, Литви, Латвії та Ісландії.
Discussed the Pearl program.
Ми розглянули ініціативу Pearl у серпні для закупівлі американської зброї і вже маємо понад два мільярди доларів. Мета – додавати близько одного мільярда щомісяця. Дякую Данії, Норвегії, Швеції, Латвії та Ісландії, які вже долучилися до програми. Окрім цього, говорили про посилення протиповітряної оборони України, адже це безпосередньо рятує життя. І разом з партнерами Норвегією та країнами Балтії маємо забезпечити додаткову систему і захист напередодні зими.
Головна тема зустрічей – гарантії безпеки для України. У відповідь на запитання подробиць президент пояснив, на якому етапі зараз домовленості з партнерами.
We really have more than
У нас приблизно тридцять документів безпекових гарантій, але вони різні. Вони допомагають під час війни. Так, ми розраховуємо на підтримку певних держав з урахуванням двосторонніх відносин. Але зараз, коли ми говоримо про безпекові гарантії, нам потрібно більше, ніж ці документи. По-перше, щоб вони були юридично зобов'язальні. Ми не хотіли б мати жодних ризиків після цієї війни для України, для безпеки Європи, незалежно від того, хто буде лідером тієї чи іншої країни. Важливо, щоб система працювала.
Про гарантії безпеки того ж дня говорили і в Парижі. Президент Франції Макрон запросив Володимира Зеленського на розмову віч-на-віч напередодні зустрічі європейських лідерів.
Ми, європейці, готові надати гарантії Україні тоді, коли буде підписано мир. Це те, що було сказано у Вашингтоні. Ті завдання, які поставили перед нами, виконано. І ми сьогодні готові дати політичну підтримку домовленостей. А після всіх переговорів ми, європейці, готові до подальших дій для забезпечення умов стабільного миру в Україні. Тепер усе залежить від Росії чи тих умов, на яких вона пропонувала мир в Америці.
Звірити годинники європейці планують не лише між собою. У програмі на сьогодні є дзвінок президенту США. Нагадаю, цього тижня сплив термін, наданий Дональдом Трампом Росії для участі в конструктивних мирних переговорах. Але замість діалогу від агресора лише чергові обстріли українських міст. Із Копенгагена і Парижа Ніна Коломієць, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.